Любі друзі, дорогі наші колеги, тренери, спортсмени, керівники регіональних федерацій.
Відходить в історію 2022 рік, рік блакитного водяного тигра, який став найстрашнішим в історії нашої країни.
Орди російських найманців під керуванням кривавого диктатора Путіна прийшли на нашу землю. Подібно чингізідам з далекого 1240 року вони намагалися захопити Київ. І вже майже 10 місяців вбивають українських дітей, гвалтують жінок, нищать все – школи, пологові будинки, лікарні та спортивну інфраструктуру.
Фашистські методи війни, що застосовують носії руського миру, показали всьому світові звірячий лик московитів і кремлівського старця.
Але Україна вистояла. Московія втратила вже більше 100 тисяч солдатів, які прийшли з мечем на нашу святу українську землю.
Абревіатура ЗСУ стала народною, а армію України знає і поважає все демократичне суспільство.
Гордий з того, що навіть в ці важкі часи випробувань для нашої держави нам з вами вдалося зберегти український черлідинг і провести 18-й чемпіонат України, під час якого 6 спортсменів федерації, які представляють Донбас, Слобожанщину та Івано-Франківськ, виконали нормативи майстрів спорту України.
Збірна України блискуче виступила на чемпіонаті Європи в Афінах, де здобула 4 медалі – 2 золоті, 1 срібну і 1 бронзову.
Через декілька годин новий 2023 рік прийде в наші оселі. Бажаємо, щоб він приніс нашому незламному народу перемогу в цій найстрашнішій з війн 21 століття.
Бажаємо, щоб на українській землі знову панував мир, щоб наші діти жили в процвітаючій демократичній країні.
Бажаємо кожному з вас щастя, здоров'я, виключно позитивних емоцій і нових перемог в різних куточках світу в ім'я рідної України.
З Новим роком, друзі!
З новим щастям!